Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 169, її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Германіс Матісонс. Хід білих, і білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Чорний пішак йде у ферзі, і його не зупинити. Які є ідеї в білих? Кінь bc3. Білі намагаються зробити фортецю. А1 ферзь, слон b6. Якби не було слона на b6 і коня на c4, то ферзь би не виграв при правильній грі у двох коней, була б нічия. Але наявність ще по одній легкій фігурі робить позицію виграшною для чорних. Повертаємось на початок. Правильний перший хід кінь А3. Якщо чорні проводять ферзя, буде кінь c4, і тепер ферзь не виграє в трьох легких фігур. Якщо чорні б'ють слона на а5, буде хід кінь c2, кінь контролює поле перетворення, і це нічия. Головний варіант – це хід кінь А3, і чорні загрожують провести ферзя. Хід білих, знову подумайте, як тут грати. Білих є ідея зіграти слон c3, щоб слон контролював пішака. Але чорні грають кінь b5. Подвійний удар, далі чорні б'ють слона, чорні проводять ферзя і чорні виграли. Правильний хід – це король c8. Чорні проводять ферзя, хід білих, скажіть, що тут грати. Правильний хід – це слон c3. Білі створили дві загрози. Звичайно, атакований ферзь, а також білі загрожують поставити мат чорному королю. Наприклад, чорні помиляються, грають ферзь c1, зв'язали білого слона. Далі буде кінь c7 шах, король a7, слон d4. Єдиний хід закритися, слон c5 мат. Повернемось на початок цього варіанту. Чорні мають захиститись від мату. Чорні грають ферзь d1, ферзь захищає поле d4. Далі буде кінь c7, король a7. Хід білих, знову скажіть, як тут грати. Білі роблять нічию за два ходи. Правильний хід слон d4. Чорні мають бити, заманили ферзя на погане поле. Далі кінь b5. Вилка на короля і на ферзя. Якщо побити коня, це пат і нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь А3, і чорні мають бити цього коня. Далі король c8. Звільнили поле c7 для білого коня.
А1 ферзь. Чорні провели ферзя, але далі слон c3. І чорні мають захиститись від мату. Ферзь d1, кінь c7, король а7, слон d4. Заманили ферзя на погане поле, далі кінь b5 вилка. Якщо чорні б'ють, то це буде пат. Якщо чорні не б'ють, то білі б'ють ферзя і знову це нічия. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!